Коля був сповнений любові, ніжності, турботи, добра. Він був дуже щирим, дуже відкритим, і водночас він дотримався оцих меж і кордонів, знав, розумів, що таке особистий простір, ніколи його не порушував, поважав особистий простір. Він любив людей, які його оточували, і люди, які його оточували, любили його. І він не вмів ображатись. Ну, знаєте, як там буває, бачимось, ти йому щось розповідаєш там в емоціях, та, і от десь хтось, щось, і все в тебе бурлить, кипить, він каже: слухай, заспокойся, спробуй поставити себе на місце цієї людини. Так не можна. Ти мусиш зрозуміти, які були обставини, що спонукало цю людину до тієї чи іншої думки, до того чи іншого слова, до вчинку, і всі завжди можна зрозуміти. І це, знаєте, це от в нього функція образитись, ну, та вона відсутня була, вона не закладена, просто, мені здається, генетично в ньому була. Він наче аж зжимався, коли він чув російську мову. Він не сприймав, він того не терпів, і він боровся за те, щоб російськості, російськомовності, російщини взагалі в нашому суспільстві було мінімально. Тому що Україна – це про українське, а не про російське. Коля навчався в технічному ліцеї в нас в Вінниці. Це дуже потужний навчальний заклад з прекрасними викладачами, з такою тривалою, цікавою історією. Він навчався на фізико-математичному напрямку. Ось ці всі олімпіади, Мала академія наук, дослідження. Ну і ми чекаємо, що Коля буде вступати, ну, принаймні, або в Львівську політехніку, або в КПІ. І ось піде тим напрямком. Але Коля вибирає філологію в Києво-Могилянці. І коли він в Могилянку приїхав, там ми гуляли вже потім Контрактовою площею та Подолом, а він сказав, ну, я звідси ні ногою. Мені тут дуже подобається, я хочу навчатись тут. І не без того українська в нього була прекрасна, та в нього англійська була просто чудова. А склав ЗНО, вступив до Могилянки, клас, щасливий, задоволений. Він після того, як пішов з Куншту, який він редагував, почав працювати в медіапросторі «Інфокар».
Тому що, ну, хлопці, автівки, автівки, хлопці. І він хотів писати і огляди та рев'ю, статті, він хотів тестувати насамперед, тому що це ж технічна сторона для хлопця, це дуже цікаво. Ось, і працюючи там, він їздив багато Україною, він випробовував автомобілі, писав про це все. І в якийсь момент він попросив писати українською. Він дуже хвилювався, що напишуть в коментарях, тому що ресурс то був російськомовний. Він починає писати ці статті, і сипляться коментарі. А він дуже так болісно це все сприймав, тому що хтось писав, що ой, клас, нарешті українською пишуть про автомобілі в Україні, о, будемо читати. А були коментарі, які казали, що ну, так це як мінімум дивно, ну та як же ж, звикли читати російською, а тепер доведеться українською. От, тому він писав українською, та, і він дублював російською. Звісно, зараз інфокар україномовний, і нам приємно, що він доклався до того. У 18-му році він на стоп поставив взагалі цивільне життя, і він пішов до армії, та, служити строчку. Відразу всі там почали дзвонити, писати, типу, а як так, що ну, призвали? Та ні, не призвали, Коля сам пішов, тому що він хотів зрозуміти, що це таке українська армія, з чим його їдять, і побачити, як вона вплине на нього, що зміниться в його житті, і, як він казав, можливо, я подорослішаю нарешті більше. Він писав записки строковика. Ми зараз маємо ідею, і я думаю, ми втілимо її в реальність. Ми вже з видавництвом «Артхас» почали про це спілкуватись. Ми просимо, щоб нам зараз зробили макет, і далі ми до друку пустимо записки строковика з його щоденниками, дописами і з фотографіями, які він докладав саме туди. Тоді вже, коли Київ почали ось саме накривати, він сказав, що він закриває свою квартиру, ключ він віддає сусідці, і він іде до військкомату. Ну, мама в сльози, тато, спілкуючись з ним телефоном, тоді він просто сказав, що окей, якби прийнято. Він сказав, що це його рішення, і якщо ми його приймаємо, ми будемо знати, де він, з ким він, що він робить, і максимально часто, як тільки це можна буде зробити, він буде виходити на зв'язок, то щоб ми не хвилювались. Вони спочатку Київ захищали. Київ, ну і відповідно, та околиці вони виїжджали. Він повернувся на схід, попросився на завдання, виходила ще одна група, вони мали спостерігати і та якби доносити інформацію, що робиться. І ось, скажімо, стояли, вони спостерігали, ліворуч від них стояла інша бригада. Там майже рота була і Навпроти вагнерівці. І от ті хлопці, які стояли ліворуч від них, вони не мали абсолютно вже ніякої боєприпасів. Та? Власне, в них закінчились боєприпаси, їм мали підвести, вони чекали, але вони вже були порожні. І в радіозв'язок це все говорилось, кричалось. Ну, відповідно, наші хлопці почули, і було прийнято рішення. Коля і його двійка, ну, вони в парах же ж разом працюють постійно. Влад Тура, вони вийшли, щоб відволікти вогонь на себе. Влада було поранено відразу. Його забрали медики, і Колі казали виходити. Він сказав, що ні, я залишаюсь, я далі буду давати вогонь. І він далі стріляв. І на нього просто танки ті, які ось були в ту сторону розвернуті, в сторону тих хлопців, тих, які стояли без боєприпасів, їх повернули на нього. І вже був вогонь та саме з танку. Хлопці, приїхавши, сказали, що він врятував багато людей, до 200. І колись він казав, що якщо в нього буде змога рятувати життя тим чоловікам, яких вдома є діти, кого, ну, хто є тато, і тому що дітям потрібні батьки, то він буде це робити. Я розумію, що це свідомий вибір, але я з ним не згодна. Він хотів книгарню. Про книгарню Коля мріяв, і нам часто ставлять питання, чому ви вирішили зробити книгарню? Не ми вирішили, Коля вирішив зробити. І книгарня мала би бути в Києві, на Подолі, ось. І ми про це говорили з ними, говорили, які видавництва мають бути представлені, яких видавництв тут навпаки не має бути. Та? Ми говорили про стилістику, про візуал, та багато про що говорили. От, будь ласка, це втілення наших розмов. Його мрій, наших розмов. Не робити ми її не могли би. Тобто ми завжди... Це дивно звучить. Ну, типу, ми знали, що прийде момент, ми почнемо робити книгарню. Все. Коля був естетом. І всі кажуть, у вас гарно вийшло, а я на те відповідаю, що якби це робив Коля, і ми робили би це разом, це було би набагато більш красиво, тому що в нього смак в усьому був просто нереальний. Він хотів англійської класики.
Ну, наче це англійська класика. Принаймні так ми її бачимо, так нам вдалося це. А кольорова гама, ну це його улюблені кольори. Та, це ось цей пастельний, такий коричнево-золотавий, спокійний і ось морський синій. Я думаю, що йому подобається. І всі, як один його друзі, сказали, що герої, ось це буде найкращий варіант, тому що він герой до того, ну, та він завжди для нас герой був. І мова не про те, що він на фронт пішов. Просто ось те, який він, це вже герой. Ну і в кожній книжці є герой, в кожному творі є герой. І я думаю, що це правильно. І тут не тільки про нього. Вся наша команда, в нас у всіх біда однакова. У мене немає брата, в Максима не стало Дмитра через 4,5 місяці після того, як Коля загинув. В Ані коханої людини не стало на Херсонщині. В Елі батька не стало на Чернігівщині. Це такий дурнуватий меч. День відкриття був офіційно 29 січня. Ми вже почали працювати при відкритих дверях на загал, та прийшли вінничани, але 27 січня в суботу ми мали вечір пам'яті, приїхали Коліні друзі. І ми дуже хотіли, щоб вони були першими, хто побачить книгарню, і просто з усіх куточків України поз'їжджалися його друзі. Такий, знаєте, дуже сімейний камерний вечір вийшов. Приємний, затишний. Було гарно. А 28-го ми запросили родину. Теж було добре. Ми деколи плакали від того, скільки тут було людей. Тому що хтось казав, молодь не читає. Думаюча молодь поїхала з міста. Всі були в Києві, з Києва евакуювались до Львова. Вінниця порожня. Вінниця не те, що не порожня, Вінниця настільки читаюча, настільки вибаглива в своїх смаках і так приємно спостерігати за тим, хто приходить і що вибирає. Ну, я не знаю, ми просто тішимось. Ми тішимось тому, яку літературу беруть, яких авторів питають. А найбільше ми тішимось тому, що люди мислять категоріями не тільки автор і твір, а видавництво. Коли приходять і питають, у вас є видавництво Жупанського? Є, тому що я там те-те-те вже маю, мені би ще от Жупанського ось. Або, а у вас всі є книги літератури видавництва «Човен»?
І чо ви? Ну це вимогливо, це дуже серйозно. І приходять, і беруть, і в людей є збірки, серії, і ну, це ж класно. Це ж настільки добре, а діти, коли йдуть, і мам, ось це в мене є, це є, це є, а давай ми сьогодні щось інше знайдемо. Слухайте, це якийсь такий заряд, ну, просто воно несе в собі шалену потужну енергетику, і ми всі заряджаємось. Книгарню Коля задумував насамперед не як магазин, де ти приходиш, купуєш книгу. Це мав би бути простір, який давав би можливість побачитись однодумцям і познайомити читача з людьми, які роблять літературу. Тому тут будуть автори, тут будуть і вінничани, і я дуже сподіваюся, всі, хто захоче, і всі ті, кого ми будемо запрошувати і відгукнуться, приїдуть. Так? Ми дуже хочемо ілюстраторів, тому що дитяча література, ну це ж, це, знаєте, в серденько гарні ілюстрації, тому обов'язково ілюстратори будуть. Ми хочемо запрошувати невеликі видавництва, які будуть себе представляти, та ось незалежні маленькі крафтові, які тільки починають, щоб їх знайомити з вінничанами та з публікою, і публіку, відповідно, з видавництвами. Давати якось трошечки більше інформації на загал про них. Саме головне, зараз тут будуть репортери, які працюють на Сході, працюють на півдні. Це і фоторепортери, та і журналісти. Коля дуже має багато гарних друзів, які працюють зараз на цьому поприщі. І для нас важливо, щоб ось ці люди зараз приїжджали, щоб вони розказували. Він казав просто про те, що є ті, хто має жити, а є ті, які не мають права на існування. Ще він казав, що ця війна буде десятки років тривати. І навіть коли відведуть війська, і навіть коли будуть підписані всі потрібні папери, ти ж розумієш, Тонь, що це буде не один десяток років. А саме головне, коли ми переможемо на фронті, а далі ми почнемо війну з своїм внутрішнім ворогом. І, ну, якби роботи ж багато ще попереду. В нашій сім'ї дуже, знаєте, фортануло добряче. Тому що таку людину мати, мій брат, мами, тата, син, ну, він нереальний просто. Він нереальний, і ми Богу дякуємо за те, що ось цих 27 років ми мали щастя мати цю дитину в нашій сім'ї.
І тепер треба не налагати, щоб заслужити потім ще з ним побачитися.